Друзі, привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої благодаті. Ну, як завжди, не на камеру клює, на камеру не хоче. Ну, щось там накльовує. <laughs> Димок. Це картопелька вариться. Друзі, бачите, водичка, водичка чиста. Просто, бачите, яка глина. Ось тут глина, ось тут є пісок, але разом з глиною. І за того в мене ось така вода, бачите. Бачите, яка глиниста, тільки вона глина осідає, і вона має такий колір, такий зеленкуватий, як щось таке, тому що тут різна глина. Бачите. Ну, ну, давай. Або якась малеча грається, або великий, дуже акуратно. Ну, цікаво. Тільки включу камеру, перестає клювати. Моя рибка, друзі, така сором'язлива. На камеру не хоче клювати. <laughs> Ну, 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 давай. Ну, це точно малеча якась грається. Воно не так грається, просто не здужує поплавка потягнути, бо для неї поплавок завеликий. Черв'як на місці. Ой, друзі. <laughs> Так, ну, ну можна, но не можна. Якби це було десь, можна, але для мого ставка це не можна. Я її випущу назад. Друзі, випустила. Чому я кажу, якби було десь, то можна. Я б просто зловила би і пустила би в свій ставок. Ну що, знов клює. А тепер яка рибка буде? Більша, менша. Бачите, як більша риба, вона відразу клюнула і потягнула. А малеча щось грається, грається.
Так, а тепер більша, менша, що там грається. Зараз вимкну камеру, потягне до дна. О, о, давай. Ну, давай, тяни. Тяни, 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 тяни. А, маленька, друзі. Бачите, яка. <laughs> Ось така в нас риболовля, друзі. Так, ну що, і цю випускаємо? Звичайно. Друзі, знову щось клює. Ну, на цей раз, напевно, малеча. Ой, треба йти. Потім під вечір вийти. О, під вечір, може, в годин шість вечора. І почне клювати. Дуже погано видно. Ось, дивіться, перше в житті зловила в'юна. Хлопці, Миколка, Сашко, Володимир, дивіться. <laughs> Ось ті в'юни, які ви мені дарували. Ну що, друзі, випускаємо? Звичайно, що випускаємо. Друзі, такої риболовлі ще в мене не було. Так, знов щось там підкльовує. Ну, ну, веде? Ні. Може, знов в'юн. Бачите? Вперше в житті зловила в'юна. Скільки я на рибалку ходила зі своїми братами. Ну, друзі, ну що це таке? Ну, дуже це риба. Так, все, я йду в хату. Будемо ловити вечором. Ну, вже це риба. <laughs> Таку треба випускати. Друзі, усім привіт!
У нас сьогодні неділька і ми ловимо рибку. А яка рибка, друзі, я вам зараз покажу. <laughs> Ось один. Так. Ну, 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 ну. Другий чуть менший. Другий чуть менший. О, ось яка гарна риба. <laughs>